Перше свято – це День захисників вітчизни. Друге свято – це Покрова Пресвятої Богородиці. Третє свято – це УПА. Четверте свято – це День українського козацтва. А п'яте свято, що 25-та бригада першою отримує банний комплекс найкращий, який є в Збройних силах. Ви вже бачили його?
Так.
Що можете сказати?
Дуже добре.
Я як перший побачив, у мене відчуття. Це
Річ незамінна.
Такий комплекс дуже-дуже гарна річ, так як ми знаходимося в таких місцях, де не завжди є можливість помитися, постиратися. Тобто, і так само тут можна дуже швидко все це отримати, помити людей, постирати, висушити речі. Стоїть система, стоїть титан, воно гріється. Буквально 5 кілограм дров і все, закидається в топочі. Ну, навіть є дрова, все це опробувалось, воно все працює. Дві машинки індезітовські 8-кілограмові. Тобто в неї можна загрузити купу речей, воно попрало і в сушилочку його забросили. Сушилочка, знизу пральна машина. Кращий варіант на даний час. Це титан, в якому гріється дровами вода. За 20 хвилин нагрівається вода до 40 градусів. Тобто вже через 20 хвилин можна нормально помитися в гарячій воді. Дуже просторно, там 4 місця помивочних. Все це робить на автоматиці. Нажимаєш клавішу, 20 секунд тече вода. Тобто немає розходу колосального. Баня супер. Тобто комплекс, прально-банний комплекс. Варіант дуже-дуже гарний. Все робить на автоматиці, електроенергії. Тобто він независимий, мобільний. Приїхав, залили топливо, все, завели дирчика, тобто генератора.
А ви його прям типу на нулі використовуєте?
Ні, на самому нулі, якби на сам ноль не загониш. Люди підвозяться транспортом, покупались і зразу обратно на позиції, тому що треба працювати.